Майже 2,5 сотні хлопців і дівчат 16-30 років зібрались у Києві на молодіжному конгресі «ON молод». Вони спілкувалися з друзями, заводили нові знайомства, занурювались у вивчення духовних істин і аналізували життя Ісуса Христа на землі.
Мы говорим о том, что Иисус Христос молод. Он молод душой и телом. Все, чего Он достигал, все, кем Он стал, все закладывалось в молодости. И вот как Он получил то, что помогло ему осуществить его миссию, мы хотим сегодня на этом конгрессе понять и быть, собственно, такими, как он, молодыми людьми.
Минулорічний подібний захід називався «Доставка» і проходив під девізом «Прийняти не можна відмовити». Кожен з учасників самостійно обирав, де в цьому реченні поставити кому. Організатори закликали присутніх прийняти Святого Духа в своє серце.
Соответственно, уже в этом году мы призываем молодежь к служению. После принятия Духа Святого молодежь должна идти действовать, потому что Дух Святой – это действие. Мы ожидаем, что Иисус станет ближе каждому из участников нашего конгресса, что молодежь поймет, что есть Бог, который, как они, прошел некий путь, который понимает их переживания, но при этом он вышел победителем, он не согрешил. И вот как бы наша цель, чтобы молодежь обрела эту уверенность в друге, который понимает их.
Ведучі п'яти семінарів розповідали про те, що християнське служіння вимагає стійкої мотивації в досягненні мети, уміння ділитися своєю вірою у своєму оточенні, готовність допомагати нужденним. Що до кожної людини треба шукати індивідуальний підхід, але завжди старатись більше слухати й проявляти увагу. Організували й дискусійні кола, де молоді люди анонімно ставили запитання спікерам, запрошеним священнослужителям, духовним наставникам, молодіжним лідерам і співробітникам телеканалу «Надія».
Я думаю, що молодим людям треба пам'ятати про те, що їм буде важко без Бога. Тому завжди нехай тримають на пульсі відносини з Богом, щоб вони відчували, що Бог поруч і Бог їх розуміє.
Не залишили без уваги й музичне оформлення заходу. За 3 дні пролунала ціла низка творів від молодіжного хору, сольних виконавців і гуртів.
Це музика, яка має надихати, музика духовна, музика возвишена. Насправді дуже важко якби знайти от цю таку тонку межу між тим, що подобається молоді, і те, що дійсно буде піднімати, возвишати її. Тому, якби найперше, я вже говорила, потрібно звертати увагу на текст, на музику, щоб вона координувала одне з іншим.
Діяла й молитовна кімната. В ній молоді люди усамітнювались для молитви, щоб довірити Творцеві найпотаємніші прохання та мрії. Учасники конгресу зауважили, що такі заходи наближають їх до небесного батька.
Вообще нужны любые мероприятия, которые эту молодежь ведут к лучшему, конечно же, к Иисусу Христу. То есть это самое лучшее, что у нас есть. Поэтому для молодежи общение и размышления об Том, что Христос для нас сделал и кто Он для нас есть, это самое, что ни на есть лучшее, я считаю, в жизни.
Для людей нужна мотивация. Как молодой человек может служить Богу, если у него нет какой-то мотивации, если у него нет какой-то подготовки? Наши встречи должны быть отражать характер Христа, они должны отражать нашу церковь.
Наприкінці учасників конгресу запросили на щомісячні зустрічі молодіжного арт-кафе, анонсували курси телеведучих від Лариси Іщенко з телеканалу «Інтер», а також заняття школи лідерства та навчання дизайну інтер'єру. Валерія Полторацька, Микита Ісаков, Тимофій Бутурлін, Київ, Вісті Надії.